Привіт, світлячки! Знайшов дуже цікаву деяку інформацію, вирішив з вами поділитися. Порада єврейської мами своєму синові, який одружився. Дуже корисно. Тому що, ну, прям фантастика. Знаєте, тому що коли я людям даю якісь речі і кажу це, що в ведичних писаннях, мені починають, знаєте, протиставляти, казати, та що там якісь індуси, якісь там веди, яке ми до того маємо відношення, а от саме пряме. От, тут чітко все показано, все те, що прописано от в ведичних писаннях, тут, ну, трошки інакшими словами, но суть, в принципі, та сама. Хорошо? Так, поїхали. Пункт перший. Ну, ну, єврейські мами, вони славляться, і, знаєте, я коли це читаю, то єврейські мами, ви молодці, ви просто красуні. Да? Пункт перший. Синочку, пам'ятай, я тебе люблю, і всі мої нав'язливі поради – це один із способів проявити любов. Ну, мама має емоції, мама турбується про сина. Нормально, абсолютно нормально. Друге, звертайся до мене завжди, коли тобі потрібна моя допомога. Так, я твоя мама, я тебе виростила, так, в тебе є сім'я, але якщо тобі потрібна допомога, ти маєш знати те, що в тебе є мама. Ти можеш до неї звернутися. Знаєте, весь інтернет пестрить тим, що чоловік зобов'язаний. Супер! А чому не пестрить тим, що коли чоловікові погано, до кого він має звернутися? Один з моментів – це мама, може про це, мама, мені погано. Ну, нам, чоловікам, так само це потрібно. Розумієте? Тому що є ієрархія. Дитина віддає емоції мамі, мама татові, а тато що має з ними робити? Куди він має їх дівати? Розумієте? Так, це добре, якщо в нього є духовний наставник, якщо він росте, ну, от, якщо він робить аскези, якщо в нього там закриті всі потреби, там, друзі і так далі. Хто з чоловіків має це все закрити? Не всі. Тут мама каже, якщо тобі потрібна моя допомога, приходь, я твоя мама, я тобі, ну, готова допомогти, просто поговорити з тобою, обняти. Для чоловіка це важливо, тому що для чоловіка це колосальна підтримка. От. Тобто, якщо у жінки там якісь проблеми в житті проявляються через негативні емоції, то у нас чоловіків це валиться щось зовні. І такий варіант, що чоловік там одружився і дає сто відсотків гарантію, що до кінця життя він забезпечить сім'ю, там буде все ідеально, нема ніяких гарантій взагалі. Я вам кажу це як ведичний астролог, тому що, знаючи періоди транзиту, я не знаю, яким треба бути, щоб вижити і не впасти ні разу. Тут важливо, знаєте, не важливо, як кажуть, знаєте, скільки разів ти падав. <laughs> Важливо піднятися на один раз більше. Все дуже просто. Третій пункт. Не дзвони мені після двадцять два нуль нуль просто так. Це тепер час для твоєї дружини. Все. В тебе своя сім'я, приділяй час дружині, дитині, сім'ї. Все, в тебе своя сім'я.
Дзвони мені, четвертий пункт. Дзвони мені до двадцять два нуль нуль просто так. Для цього привід не потрібний. Якщо ти хочеш позвонити мамі, просто підніми трубку і подзвони. В ведичних писаннях і кажеться, що коли людина просто згадує маму, якщо дуже важкі часи, просто коли ти згадуєш маму, цей час для тебе вже стає краще. Я розумію, що є випадки, коли з мамою не повезло. Буває. Якщо у вас є мама, і ви просто про неї згадуєте, маєте можливість їй подзвонити, чудово. Знаєте, це, можливо, цей список, можливо, і мама так само виховала. П'ятий пункт. Ніколи не підвищуй голос, якщо від цього не залежить чиєсь життя. Тобто будь спокійним, врівноваженим. У тебе є жінка, дитина, які знаходяться під твоїм захистом. Чого ти рот до них відкриваєш? У нас чоловіків є така проблема. Тому що коли у нас є жінка, дитина, ми стараємося їх забезпечити, у нас починаються якісь проблеми в роботі, то ми починаємо свою злість ганяти на тим, хто під нашою опікою. На жаль. <clears throat> От, якщо ж, звичайно, чоловік є і в нього має сили, то він має старшого, до кого він може прийти, з ним поговорити, якось передати ці свої негативні емоції, це добре. А якщо нема, ну, значить проблема. Шосте. Не очікуй, що твоя дружина буде ставитися до тебе, як я. Цього ніколи не буде. Вона тебе не народжувала. На жаль, це дуже популярна проблема. Це популярна проблема. Ну, зараз, ну, так, що ви розуміли, е, в світі це не то, що там Україна, чи не Україна, чи якась інша держава. От, немає значення. В світі загалом зараз двадцять п'ять відсотків людей, які живуть згідно от, ведичних писань, згідно священних писань. Давайте я буду їх так називати, можливо, вам так буде легше. Ну, от, розумієте, це не то, що там от тільки так і не інакше. Згідно священних писань. І, е, на жаль, чоловіки перестали виконувати свої обов'язки, перестали брати захист під захист жінок, тому жінки вони почали ставати сильними. От, відповідно, наше суспільство воно зараз виглядає таким чином, що є група сильних жінок, от, які стараються підкаблучити, доказати чоловікам, що вони сильні. В результаті цього всього страждають всі, і чоловіки, і жінки. Е, так само тут розумієте, який момент, що е, коли е, мама сидить постійно на роботі, дитина хоче уваги від мами. От є планета місяць, да, і от цю енергію має отримати дитина від мами. Якщо цей час, поки жінка була вагітна, не отримала дитину, перших три роки життя дитини не отримала дитина, це біда, це катастрофа. Там психотерапевти, психологи, це все класно, це такі, знаєте, воно деколи як мокрому припарк.
Ну, тому що, ну, не завжди ці люди мають ті якості, такі як мама. Є, є такі психологи, да. Тобто є таке, що ти приходиш до нього, п'ять хвилин спілкуєшся, і все, ти падаєш, хочеш спати. <laughs> Тобто це класний психолог, от, тобто там хороша енергія оця місяця. Психі – це душа, логос – це наука. Да? Ну, тобто ця психолог має мати багато енергії місяця. Чому йдуть до психолога? Тому що недополучив енергії е, материнства від мами і шукаєш людину, яка може це заповнити. Ну, тому появились психологи. Е, жінка має бути під захистом чоловіка, не бути його мамою. О, тому що мами в свій час побігли на роботу, кинули хлопчика, хлопчик хоче чого? Любови, від, турботи від мами, мама їй не дала. І тут починається проблема. Розумієте? І тут починається проблема в плані того, що, ну, треба, ну, чоловік шукає цю турботу і шукає де? О, ти моя жінка, давай турбуйся про мене як мама. Не вийде трошки так. Вона може бути в тій ролі, там, не знаю, одну годину там, раз в місяць, розумієте? Але весь решта часу вона має бути жінкою. Це інакший рівень стосунків. Тому що коли жінка стає для чоловіка мамою, в них стосунки будуються по правилу, по принципу мама-син. І там уже починається біда. Просто починається біда. Е, сьомий пункт дуже цікавий. <laughs> Ніколи не кажи дружині, а мама робила от так. Все, це катастрофа. Це реально для жінки це буде катастрофа. Восьмий пункт. Фраза «а у мами це було смачніше, забудь назавжди». От такими, такими фразами, от, а мама робила так, а мами це було смачніше, чоловік може угробити всю сімейне життя. Чоловіки, не робіть цього ні в якому разі. Якщо вам щось не подобається, скажіть, мені не подобається та, ця страва. Ну, по принципу такому, я смс, так? Ну, тобто ти класна, я тебе люблю, я тебе... Ну, цю страву мені не подобається, як ти готуєш. Окей. Дайте дружині грошей, відправте її на курси, купіть їй книги, ну, от, найміть повара, нехай він знає, попрацює, нехай допоможе. От, скажіть, що ви хочете, яке ви хочете. Тут так само важливо. Можливо, дружина не має якогось інструментарія. М. Будь ласка, це від мене там двадцять третій пункт <laughs> в цьому списку. Не даруй, не даруйте жінці ні в якому разі сковорідку на день народження або, або пральну машинку. Це, це небезпечно для життя. Тому що можна дістати цією сковорідкою по голові, і потім жінка вас запхає ще в пральну машинку. <laughs> Не робіть цього ніколи. Далі, дев'ятий пункт. Не скаржся мені на свою дружину, ти сам її вибирав. Це в дійсності це біда. Там є єдиний момент, знаєте, коли, звичайно, ну, стосунки – це складна справа, от, ну так, м'яко сказати, да? Тобто, коли ми будуємо стосунки, ну, от, і коли Ладно, коли прийшов син і каже, мені погано, мам, в мене проблеми в сім'ї, і коли він скаржиться на свої негативні емоції, це одна історія. Але коли чоловік починає скаржитися там, чи мамі, чи комусь на свою дружину, оце вже, це вже проблема в стосунках. Це, ну, це проблема з самим чоловіком, і це вже, це вже проблема. Тобто ті стосунки можуть ще розвалитися, і подача з цього буде зі сторони чоловіка. Десяте. Не розповідай дружині про свої колишні стосунки, наполягай, що все забув. От, ну, в дійсності, для того, щоб йти в стосунки, е, треба закінчити старі. Ну, от, бо факти, чому створюються стосунки, знаєте, коли чоловік чистий, вільний, закінчив все, тобто, ну, ми дорослі люди, ну, от, ладно, коли там навіть п'ятнадцять-вісімнадцять років перші стосунки будуються, вони одні, одні один раз і на все життя, це прекрасно. Ну, от, ну, не думайте, що немає таких сімейних пар, вони є. Але це е, сумарно, це кажу, двадцять п'ять відсотків. Є ті люди, от, вони, я вам також скажу такий момент, ці люди, вони не будуть давати лекції, вони не будуть піднімати ці питання. Вони тихенько живуть, у них ця точка закрита і кажуть, щастя любить тишину. От в їхньому випадку це якраз так. Е, якщо ж будували стосунки, ну, буває, склались добре, не склались, окей. Треба закінчити старі стосунки по всім правилам, дати час, щоб чоловік прийшов в себе, жінка прийшла в себе, все закінчити на емоційному фоні, тому що, як казав колись один чоловік, каже, в ліжку сплять четверо, два тіла і про двох думають. Для чого такі стосунки? Закінчіть в тих стосунках, ідіть, тому що от є ви, є ваша дружина. От спіть з нею, думайте про неї. Та сама жінка має спати зі своїм чоловіком і думати про свого чоловіка, а не про когось іншого. Розумієте? Ну, бо це буде біда. Тримай в телефоні тільки безпечну інформацію, все інше в голові. Тренуй пам'ять, ну, от, компромати вчи на пам'ять. Ну, скажу так, жінка, вона знаходиться під захистом чоловіка. Не у всі питання потрібно, скажімо так, посвящати. Да? Тобто, ну, не, не, не все потрібно знати жінці, що відбувається з чоловіком. Розумієте? Ну, для прикладу, уявіть собі, що ваш чоловік там працює в банку, да, і там якісь події відбуваються. А ну розкажи, тобі воно треба. Тобі голову потім відірвуть, розумієш? Ну для чого тобі це треба? Тобі це не треба. Не пхайся в справи чоловіка. Все. Ти під захистом чоловіка, окей. Він порядна людина, чудово. Як він бандит, питання, що ти за нього заміж виходиш? Тікай звідти, там нема що робити. Якщо ж він нормальна людина, окей. Ну, от буває, кажу, якийсь момент. Ну, не, не все треба знати. Якщо це робочий момент, будь ласка, ви як жінки, не пхайтесь туди. Дванадцятий пункт. <clears throat> Завжди хвали їжу, яку приготувала твоя дружина. Я говорив про це в попередніх відео. Два пункти. От сімейні психологи, дуже багато хто от підтвердять, якщо ви дивитеся, будь ласка, в коментарях підтвердіть це. Да? Ну, якщо кожен раз, коли чоловік буде приходити додому і жінка буде рада тому, що він просто прийшов, Це перше. І друге, коли кожен раз, коли жінка приготувала їжу, чоловік подякує за те, що вона просто є, і за те, що вона приготувала їжу. Два пункти. Прийшов чоловік, ура, клас, подякуй. Порадуйся. Приготувала жінка їсти? Подякуй. Дві простих дії. Психологи провели статистику, сказали, мінімум п'ятдесят відсотків буде шлюбів буде цілих. Мінімум половина шлюбів вже збережуться. Дві простих дії. І про це говорить також єврейська мама. Так все просто. Тринадцятий пункт. Завжди хвали її зачіску, навіть якщо вона тобі не сподобалась. Пам'ятай, волосся не зуби, відросте. <laughs> Для жінки дуже важлива зачіска. Зачіска, сумочка, манікюр, нігті. Це дуже важливо. Якщо чоловік цього не... Ну, дай йому, може, десь щось не подобається. Ну, різні смаки. Окей. Можливо, жінка експериментує ще. Ну, що якщо жінка зробила зачіску, він приходить такий: господи. Фу. Хто її буде хвалити? Знайдеться чоловік, який почне її хвалити. Ну, можуть бути наслідки. Спочатку він похвалить її зачіску, далі він похвалить її плаття, далі він похвалить, яку їжу вона смачну готує. Це дуже часто може бути якийсь колега на роботі. Що може зробити це так несвідомо. О, Галю, ви сьогодні така гарна. Яка у вас зачіска. М-м. Що, так кілька разів жінка. О, цей цінує, а мій не цінує. Все, почались проблеми. Ніколи не розповідай дружині про наші з батьком сварки. Сварки. Сварки чи сварки? Окей. Це було давно і нікого не стосується. Ну, це сімейні справи, знаєте, як кажуть, краще це не виносити. Звичайно, коли там був скандал, це вже чуло піврайона. <laughs> Це вже друга історія. <laughs> От. От. Але краще все ж таки цього не робити. Якщо дружина запитає, чи не повнить її ця сукня, завжди відповідай: та ти що? Мені здається, ти взагалі схудла. Вивчи цю фразу. Ну, єврейська ж мама, правда? М. Жінка може нариватися просто на скандал. Ну, окей. Хваліть дружину, знайдіть за що похвалити. Вділа сукню – клас. Ти офіген. Ще момент. Купіть сукню класній дружині. Не одну, кілька. Так, що вона гарно виглядала. Найдіть стиліста для дружини. Ну, до речі, не дуже дороге задоволення. М. Якщо дружина скаже, що ти весь вечір задивлявся на її подругу, просто скажи, ну так, дивився і дивувався, яка вона, як вона розповніла. Після цього попроси, що хочеш, отримаєш все. Ну, коротше, мужики, я вас здав. <laughs> По повній програмі, да? Так, жінки, брись звідси, <laughs> це не для вас. <laughs> Ну, чоловік може дивитися на інших жінок, знаєте, коли чоловік, він, як сказати, коли чоловік йде по вулиці, біля нього проходить гарна жінка, це нормально, що він на неї звернув увагу. От, якщо ж він пройшов повз неї, потім повернув голову, да, що собі там чуть шию не скрутив, або другий раз, що з нею подивився, оце вже проблема. А якщо він просто подивився, ну, подивився, окей. Чоловік, він не може тримати постійно фокус на дружині. Ну, трошки не зможе. Жінка так, чоловік ні. Ну, от. Це нормально, тому що я кажу, він десь може подивитися. Окей. Ну, знову ж таки, не, не так, знаєте, е, слюні потекли, вже там все слюні підбирає, розуміє, куди? Так не піде. Ну, гарна жінка, гарна. Чому, чому, чому на неї не подивитися, якщо гарна яка жінка? Раз. Окей. Ну, не два рази, і не десять разів, і не слюнями там все обтікає. Це ненормальна ситуація. сімнадцятий. Якщо дружина просить щось глобальне, ремонт, шуба, машина, подорож, велотренажер, от, робот-пилосос, ще щось таке, погоджуйся з третього разу. Жінка перший раз просто думає вголос. Другий раз прикидає, чи треба їй це. І тільки на третій раз точно треба. Погоджуйся на третій раз. Не прорахуйся. Зроби, зробиш раніше, вона вже передумала. Зробиш пізніше, вона вже образилась. Да? Квіти, цукерки і білизна до цього не належать. Про це дружина просити не повинна. Роби це сам. Нормально? Ще раз повторю. Квіти, цукерки, білизна до цього не належать. Я ще додам сюди коштовності. В ведичних писаннях написано, чоловік зобов'язаний дарувати жінці квіти, цукерки, одяг і прикраси. І це не треба про це говорити, це само собою розуміється. Якщо це є якісь видатки, щось по будинку, щось таке, окей. Їй це потрібно. Це для неї робочий інструмент. Ну, давай так, ви чоловік, ви працюєте в автосервісі, вам потрібен великий гаєчний ключ, без нього ви працювати не зможете. Не зможете гроші заробити. Та сама жінка, да? Тобто вона може там, звичайно, щось там пробувати, щось робити якимось маленьким ключиком. Але коли є нормальний інструмент, раз зробив і все. Сил багато не треба, все чудово, все прекрасно. Допоможіть дружині. Знову ж таки, коли буде вдома чисто прибрано, жінка на це не витрачає там багато часу. От, вона це робить легко, швидко. Ну, вам же ж в плюс. Ну, що прийдете до неї і скажете, ти вона така гарна, я так з собою сумував. Да? Скаже, слухай, відвали від мене, тому що тут сьогодні бігла з тряпкою цілий день. Вже ледве на ногах стою. Розумієте? Або би класний пилосос так легенько, так раз, з музичкою в навушниках, і все класно. Якщо я тебе про щось прошу, роби з першого разу.
Можеш не сумніватися. Я триста тридцять три рази подумала, перш ніж тебе просити. Це мама каже своєму сину. Да? Тобто мама не буде турбувати. Ну, я розумію, що, звісно, як мама там кукухою кудись з'їхала, або то якась істеричка, ну це друга історія. Але якщо це нормальна єврейська, адекватна мама, ну, вроді ми читаємо, нормальна людина має бути. Да? О, це нормально. Тому що вона не просто так просить щось, значить в цьому є потреба. Ніколи не критикуй батьків дружини. Пам'ятай, вони народили жінку, яку ти вибрав. Додам ще до цього. В ведичних писаннях говориться як? Є чоловік, в нього є тато, мама. Коли він одружується, батьки дружини, він їх має поставити на перше місце. Для жінки батьки чоловіка мають стояти на першому місці. Тоді свої батьки. Тобто, якщо є жінка, вона має поставити батьків чоловіка на перше місце, а своїх батьків на друге місце. Якщо у вас є якісь заперечення, поясню. Уявіть собі, ви жінка, у вас є син, ви його виховували там двадцять років, там, чи двадцять п'ять, двадцять п'ять нехай буде, там двадцять п'ять-тридцять років, ви його виховували. Тут приходить якась фефа, забрала вашого сина і у вас його нема. Якою буде ваша реакція? Забрали моє кровинушку, рідне, я його дев'ять місяців носила, я його вигодувала, я його виростила, вивчила, вона прийшла, фефа і забрала. Такою буде ваша реакція. А коли у вас був син, і тут у вас появляється любима доця і син. Клас. Правда? Те саме для батьків дівчини. Вони виростили дочку, і появився якийсь фраєр, забрав її, і нема. І ще й рідко дзвонить. Розумієте? Це втрата. А коли вони знають, що у нас була доця, а тепер у нас є улюблений син, який постійно дзвонить, вони просто в захваті. Ну, дочка, то таке, класно, да. Але появився син, і він просто красень. Звичайно, що вони будуть в захваті. Розумієте? Хм. Наступне. <clears throat> Жінки, я не треба заперечувати про наступне, хорошо? <laughs> Це єврейська мама сказала. Ну, у ведичних писаннях також про це говориться. Проводь шість вечорів з родиною і один з друзями. Це необхідно для душевної рівноваги. Це дуже важливо. Чоловік має кожен день приділяти хоча б півгодини часу жінці. Ну, мінімум півгодини. Інакше питання, для чого ти одружувався. Читайте Джон Грей, психолог, дуже крутий. Він на початку книги він про це розповідає. Він каже, він пробував заробити дуже багато грошей. Ну, ми чоловіки, ми ж поміщені, треба гроші, капітали, мільйони, там, хмарочоси, тобто, ну, подвиги робити, там, ну, Нобелівські премії отримати, все чудово. І він гнався за тим всім, да, і в якийсь момент він зрозумів те, що у нього проблема жінка. Це говорить сімейний психолог. Він проводив вісім консультацій в день. Він сказав, так не піде.
Він що зробив? Він поміняв своє життя. Він проводив сім консультацій на роботі. Приходив додому, казав, в мене це восьма консультація. Ну, чоловіки, давайте реально ми подивимося, спілкуватися з жінкою на ті теми, на які вона хоче. Це, це робота. Причому важка. Особливо, коли тебе емоціями грузять. Ну, так чоловіки ще люблять казати, я тобі що, емоційний унітаз? Що ти тут мене грузиш своїм негативом? Да, чувак, ти емоційний унітаз для своєї жінки. І вона вийшла заміж для те, за тебе для того, щоб тобі грузити свої емоції негативні. І тому, що ти її вислуховуєш, тому вона тобі дає всю свою любов, тепло і ласку. Плюс класне своє тіло, від якого ти отримаєш інтим. Це обов'язки чоловіка. Але, жінки, чоловіку потрібен час, коли треба відпустити. Чоловік має бути вільний. Чоловік – це сонце. Він має бути вільний. І він сам пішов, прийшов. Це не в смислі кіт, який гуляє. Хочу – пішов, хочу – прийшов. Чоловіки не про це. Ні, він має обов'язки, так, все нормально, але це не кіт, який гуляє сам по собі. Розумієте? Це зовсім інакша історія. Він має мати обов'язки. Жінки, ви маєте відпустити чоловіка для того, щоб він наповнився чоловічою енергією. Його відпустити до духовного наставника, відпустити в храм. Так, є чоловіки, яким треба, наприклад, поїхати на рибалку. Поїхав, закинув поплавок, цілий день стоїть. Знаєте, я кажу, тихо помішані. Цілий день стоїть, знаєте, щоб два рази там покльовка була. А це час для чоловіка. Багато чоловіків їдуть на рибалку не за рибою. Їм не потрібна та риба, їм потрібна атмосфера, тишина і спокій, де їх ніхто не буде грузити. Там чисто чоловіча компанія, вони приїхали, розставилися і мовчать, стоять, дивляться на свої поплавки. Це спосіб, як можна заспокоїтися і наповнитися енергією природи, переварити свої всі емоції для того, ну, вигрузити весь негатив, який жінка нагрузила в чоловіка, розумієте? Тоді все добре. По-інакшому це не спрацює. Інакше ви просто доб'єте свого чоловіка. Це, знаєте, як уявіть собі, ну, ваші емоції — це як какашки. Да? Ви йому відро какашок на голову нагрузили. Ну, от, йому ж треба їх кудись вивести. Йому треба відмитися від того. Мама знає про це. Бачите, шість вечорів з родиною, а один з друзями, чоловіки. Час потрібно приділяти і родині. Жінки, відпускайте чоловіка до друзів. І туди, і туди має бути. Е, наступне. Не дорікай мені, що я балую ваших дітей. Мені балувати, вам виховувати. Ну, побалувати деколи треба. Ну, для того є дідусі, бабусі.
двадцять другий пункт. Завжди вітай дружину з усіма святами. Плюс день весілля і день вашого знайомства. Для жінки це важливо. Бачите, розумна мама. Це дійсно важливо. Чоловіки, давайте не будемо, знаєте, ладно, колись не було тих можливостей. У нас зараз тих девайсів, які хочеш і скільки хочеш. В чому проблема вбити в телефон якусь подію? Ладно, коли познайомились, десь ви не відмітили. Ну, могли десь провтикати, ладно, там, в силу певних обставин. Що жінка це запам'ятала, ну, включи дурака, слухай, ми тоді познайомилися, ти не пам'ятаєш, що то було? Не пам'ятаю. Ну, якщо вона скаже, не пам'ятаю, фу, все, приїхала. <laughs> От. Ну, от. Якщо день знайомства, якщо жінка запам'ятала, ну, знайдіть спосіб якось, ну, виманити в неї цю інформацію. А як це було? Слухай, ти знаєш, я вже забув, ти в мене така молодець, ти все пам'ятаєш. Ой, ти моя зірочка, супер. Розумієте? І він, ну, запишіть собі десь цю дату. Можна навіть годину записати там. Це було в одинадцять двадцять, там, п'ятого квітня, там і там, супер. І в одинадцять двадцять от ви приходите з великим букетом. <gasps> Що сталося? Ну, що сталося? Це був мій найщасливіший день мого життя. Я зустрів нарешті тебе. Так, а що вона буде на сьомому небі від щастя? І останній пункт. Перш ніж відчинити двері додому, усміхнись. Пам'ятай, для твоєї дружини й дітей ти барометр спокою та надійності. Вона каже, ти сонце для своєї сім'ї, ти цар для своєї сім'ї, ти захисник своєї сім'ї. Хороша єврейська мама. Тобто, дивіться, це я спеціально збираю таку, такий матеріал, якщо маєте щось цікаве додати, пишіть, будь ласка, от в коментарях, давайте посилання. Ну, от, ці, ну, те, що я даю в своїх відео, от, це є нормальні, скажімо так, прописні істини, такі, ну, по-людськи, скажімо, нормальні. Розумієте, тут немає в цьому списку чогось такого. От, надзвичайно, бо я, знаєте, коли даю посилання там на ведичні писання, знаєте, мені кажуть, Петро, ну, блін, ну то якісь індуси, там, сонце, п'ятдесят градусів жари, знаєте, може, там перегрілися десь, розумієте, щось там придумали собі. І взагалі, ми зараз живемо в сучасному світі. Яка різниця, в якому світі ми живемо? Що жінка не хоче, щоб її поздоровили з якимось святом? З днем народження, з іменинами, там, на восьме березня, ще на якісь свята? Хоче. Жінки перестали, вони що? Жінки що, перестали, вони не хочуть, щоб про них турбувалися? Хочуть. Але ми, чоловіки, перестали за них турбуватися, тому вони стали сильними. Тут вся проблема. Тому дуже важливо все-таки знаходити оцей баланс. Яка різниця, коли це було? Я кажу, я не раз з цим стикаюсь, знаєте, що там, Петро, ви подивіться на вулицю. Знаєте, бо на мене деякі люди дивляться як на динозавра. Кажуть, Петро, що ви розказуєте? Які веди? Які п'ять тисяч років?
Розумієте? Немає різниці, скільки це було тисяч років тому назад, сьогодні чи ще через десять тисяч років. Жінка хоче бути жінкою, чоловік хоче бути чоловіком. І на прикладі єврейських, єврейської мудрості, єврейської мами ви бачите ті самі принципи. Я також збираю деякі цитати з Біблії. Ну, якщо маєте, кажу, якісь списки цікаві, відправляйте, пишіть в коментарях, кажу, мені це цікаво, я збираю цей весь матеріал. Розумієте, з посиланням на перші джерела. А не те, що там, знаєте, якусь теорію придумали, ну, тобто там хтось десь провірив чи не провірив. М. Так що так. Надіюсь, це відео було для вас дуже корисним. Ну, діліться обов'язково цим відео з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.